В пріоритеті здоров'я дітей. У Рівному відкрили оновлену педіатричну амбулаторію. Заклад оснащений необхідним приладдям, меблями та іншими необхідними речами. Як каже виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакірзян, лікування дітей має проходити у комфортних для них умовах, тому і вирішили забезпечити необхідні умови для майбутніх пацієнтів.
Сьогодні, наприклад, якщо зробити правильну мову, діти будуть теж заохоченими сюди йти, вони не будуть налякані. Це передумова того, що вони мають ходити, дивитися повністю амбулаторно, проходити лікарів, тобто там робити щеплення, приходити, якщо потрібно лікуватись. Але умови мають передбачатись, адже це є діти, і ми маємо думати перш за все за них.
Допомогти у реалізації зголосилася благодійна організація «Серце дітям України». Голова організації Анастасія Городніченко пригадує, як тільки з'явилась можливість оновити заклад для діток, відразу взялися за роботу.
Повсюди у нас функціонують питання тільки дітей. Це і здоров'я, і харчування, і освіта. Тому, коли з'явилася ідея відновити вже відносно занедбане приміщення педіатрії ювілейний, вона для нас стала ургентним. Ми почали шукати різні шляхи для того, щоб залучити кошти.
Так, за допомогою підтримки на базі нової амбулаторії повністю оновили кабінети лікарів, лабораторію та створили комфортні умови як для пацієнтів, так і для працівників закладу. А самі пацієнти амбулаторії відтепер матимуть значно більший спектр послуг.
Це йде забір, а не загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові. Також у нас планується відкрити тут же ж на нашому поверсі кабінет ЕКГ. Він уже повністю підготовлений. Це ще одна послуга, яка надається у нашому закладі і до цих пір надавалася, просто вже кабінет більш удосконалений, модернізований. Так, можливо, в майбутньому будуть додаватися ще певні послуги, є певні плани.
Завідувачка додає, що для втілення всіх цих послуг у закладі вистачає оновленого спеціального обладнання та кабінетів.
Всі кабінети сучасні, всі обладнані новими меблями, жодних старих меблів у нас немає, все удосконалене, повністю нова і система отоплення, все проведено і перевірена електрика, тобто абсолютно санвузли, тобто все зроблено повністю в новому, комфортному, сучасному плануванні.
Позитивно відгукується про новоспечений заклад і мама 9-річного Артема. Жінка каже, що відтепер можна буде отримувати належне лікування в набагато кращих умовах.
Тут комфортно, лікарі дуже чудові і якби приємно. Загалом все рівно умови комфортніші і приємніше знаходиться. Так само діткам.
Тож при потребі скористатися послугами амбулаторії можна будь-коли. Зокрема, на спеціальній платформі можна здійснити запис на прийом дистанційно, обравши зручний для себе день та час. Вікторія Якимець та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.